Поздравляйте з мене з новим танком. Ну, я не знаю, яке в нього, я не знаю англійський. Ну, нормально, гарно подобається, ракети є. Ракети то яке я хотів кидати. Аптечки буде. Або граната. Нормальний танк, навіть не можу сказати. Але точність. У, точність. І перезарядка. Найтупіша. Найтупіша. Чекайте, перезарядження, да. Швидкість, ну так. Ну, оці, ну, то ось куди попаде. Куди попаде? Ну, слабенький, слабенький. Ну, але тут того нема перезарядки. Ну, шкода нормально. Нормально шкода. Броня, ну, якось так собі хреново. Ну, швидкість, ну, хоч нормальна, хоч якась. І повороти. Нормально, нормально. Нормально. Напишіть, поставте лайк, як поздравляєте мене з новим танком.